Він був дуже милий і дуже талановитий. Так згадували про Ігоря Савченка сучасники — режисери, актори, учні, а ще вінничани. Адже народився Савченко саме у Вінниці 11 жовтня 1906 року. Там, на фронтоні драмтеатру, тепер встановлена меморіальна дошка. У місті над Південним Бугом він прожив 20 років. Тут виріс, вчився, вперше став на сцену і усвідомив, що мистецтво – його дорога. Його мама, Софія Іванівна, була жінкою освіченою: чудовий голос, знання кількох мов, досвід викладання і журналістики. Саме вона передала Ігореві любов до культури. Хлопець спершу мріяв стати художником, та дуже швидко зрозумів, що сцена – його стихія. В 14 років працював у міському театрі, малював декорації, переписував ролі, а потім уже й сам виходив на сцену. У 19 він із Тетяною Мучник, майбутньою дружиною, поїхав до Петрограда. 6 рублів у кишені і велике бажання творити. Вступив до Інституту сценічних мистецтв, працював у Баку, Москві, а згодом і в Києві. З 1934 року почав знімати фільми. Спершу комедії, як от «Гармошка», яку Сталін назвав неідеологічною. Та Савченко швидко звернув у бік епосу. Його «Вершники», «Богдан Хмельницький», «Партизани в степах України» – це вже не просто кіно, це полотно, в якому живе історія. Він знімав так, ніби залишав свій голос на плівці, особливо у сценах, де навіть без слів усе ясно. Як у «Богдані Хмельницькому», коли кобзарі розходяться степом, як тіні пам'яті. Це було в час, коли справжніх кобзарів уже не було, їх винищили. А він зберіг їх у кадрі. Його останній фільм «Тарас Шевченко». Савченко не встиг завершити стрічку. Його виснажили нескінченними цензурними правками, вимогами щось прибрати, щось додати, вказівки доходили до абсурду – змінити акторів, вставити Чернишевського і Добролюбова, вирізати селян. Савченко не витримав. Помер у 44 на зйомках. Але залишив більше, ніж кадри. Залишив школу, справжню. Його майстерню у ВДІК згадують і досі, бо звідти вийшли Сергій Параджанов, Сергій Бондарчук, Олександр Алов, Володимир Наумов, Марлен Хуцієв. Савченко вчив не повторювати його, а думати самостійно. Казав: «Я не хочу робити з вас савченят. Більше сперечайтесь, не погоджуйтесь, навіть помиляйтесь, тільки заради Бога думайте». І вони думали і творили. Бо в них був учитель, який знімав не просто кіно, він знімав життя, як Богдана Хмельницького, як солдата Шевченка, який не вдарить свого побратима, як самотнього кобзаря, що йде крізь степ і пам'ять.